Відновити пацієнта та повернути йому рухомість – таке завдання мультидисциплінарних реабілітаційних команд, які працюють, зокрема, в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Саме на базі цього медичного закладу створили центр, в якому надають послуги гострої та післягострої реабілітації. Як все виглядає, наша Наталя Фармус бачила. Подивіться і ви.
У січні цього року пан Михайло травмував ногу.
Пила, яка мебельну плиту розрізає, тобто поїхала на мене.
Зараз чоловік проходить реабілітацію в Івано-Франківській обласній лікарні і вже готується до встановлення протезу.
Працюють з ногою, тобто куксу, підготовлюють до протезу, тобто займаються, щоб м'язи не атрофувалися. Ну, в загальному, тобто і фізичному тонусі, і так, і психологічно підтримують. Попереду мене чекає ще реабілітація на навчальному протезі і протез, і вихід в цивільне життя.
А щоб відновлення минуло швидко і безболісно, пана Михайла підтримують фізичні терапевти.
Давайте повернемося на груди, зробимо підйом правої руки лівої ноги, лівої руки правої ноги. Поїхали. В загальному зміцнюємо кінцівки для того, щоб пацієнт міг спочатку ходити на милицях. Це відбувається в допротезній реабілітації. Також підготовлюємо кінцівку до протезування.
Стабілізувати, покращити та відновити. Центр фізичної та реабілітаційної медицини у лікарні запрацював ще у 2021 році. Потрапляють сюди як пацієнти з ураженнями нервової системи чи опорно-рухового апарату, так і ті, яким необхідна гостра мобільна реабілітація.
В тому моменті, коли він спочатку потребує хірургічного втручання або стабілізації стану, це буде найважливіше. І в той момент вже треба десь підключати цю реабілітацію для того, щоб надалі не було негативних наслідків, не було пролежнів, до прикладу, не було застійних пневмоній.
Якщо ж пацієнт уже не потребує постійного нагляду, його переводять на післягостру реабілітацію.
Це період уже у нас. Тут за пацієнта відповідає лікар фізичної та реабілітаційної медицини разом із командою фахівців. Це і фізичні терапевти, і ерготерапевти, асистенти, важливо, психолог, звичайно. Контактуємо з соціальним працівником, інколи з логопедом за потреби.
Потрапляють сюди пацієнти з різними травмами. Відтак для кожного з них складають індивідуальний план лікування. За останні 6 місяців у Центрі фізичної та реабілітаційної медицини лікувалися понад 300 пацієнтів, 85% з яких військовослужбовці, кажуть у лікарні. Серед них і пан Микола. Поранення боєць отримав на Харківському напрямку.
Вже 5 місяців ми знаходимося тут в Івано-Франківську на лікуванні.
Лікарі дуже чудові всі, поставили його всім. То з того, що він був, то він набагато він вже. Помаленьку ми ще двигаємося до цілі, щоб він став на ноги і став розмовляти, і все.
Аби побачити, як виглядають процедури гострої реабілітації, йдемо до відділення нейрохірургії. Тут лежать пацієнти з важкими травмами. Наприклад, цей чоловік потрапив до лікарні 2 місяці тому.
Тут знаходиться пацієнт з забоєм головного мозку важкого ступеня по типу дифузного аксонального пошкодження із внутрішньошлуночковим крововиливом.
Давай трошки попрацюємо з тобою рукою. Вперед і назад тягни. Давай знову. Вперед. Молодець. Тягни назад. Супер.
Фізичний терапевт, який працює з цим чоловіком, запевняє, результат їхньої роботи уже помітний.
Ми максимально стараємося знайти первинно, зрозуміло, можливий контакт з пацієнтом на словесному рівні до моменту виконання простих інструкцій у вигляді «дай руки», кліпни повікою, щоб отримати, ну, розуміння з його сторони наших дій. І, відповідно, підключаємося з формою активної роботи, тобто зміна положення, прийняття положення сидячи, утримання даного положення з допомогою супервізії чи самостійно.
Потреба в гострій реабілітації зросла з початком російського вторгнення, кажуть у медзакладі.
Центр реабілітації, створений на базі КНП ОКЛ Івано-Франківської обласної ради, є практично унікальний, бо він входить у п'ятірку п'яти центрів досконалості надання реабілітаційної допомоги в Україні. Насправді команда працює багато, команда працює з військовослужбовцями, команда працює безперервно, самовдосконалюється, розвивається. Наші працівники, як лікарі, так і фізіотерапевти, ерготерапевти, відвідують безкінечні навчання, тренінги як по Україні, так і за кордоном.
Окрім того, центр слугує і навчальною базою для мультидисциплінарних реабілітаційних команд. Здобутими знаннями франківські медики діляться зі своїми колегами. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.